Сута вирік. Агні ж, проклятий Бріхну, гнівно сказав тоді таке слово. Навіщо ти зараз вчинив так поспішно, о брахмане? Я намагаюся діяти за законом і неупереджено говорю правду. Яка ж тут може бути провина з моєї сторони? Про що були спитати мене, про те я й сказав правду. Адже свідок, який на задане питання відповість інакше, знаючи, як було насправді, згубить своїх предків, а також сім поколінь роду. І на того, хто обізнаний про усі обставини справи й не говорить, знаючи про них, на нього падає та ж провина, це безсумнівно. Я теж можу проклясти тебе, але брахмани в пошані у мене. Хоча тобі, звісно, відомо, але я розповім наступне. Слухай-но. Збільшивши себе за допомогою магічної сили, я перебуваю в різних формах під час узливань священному вогню, при здійсненні тривалих жертвопринесень, при відправах релігійних обрядів і під час виконання інших жертвопринесень. Пряженим маслом, яке ллють на мене при здійсненні жертовних обрядів згідно з законом, запропонованих у ведах, задовільняють богів і предків. Усі сонми богів є водами, й сонми предків також води. Для богів разом із предками однаково доступні жертвопринесення дарша і паурнамаса. Тому божества є предками, а предки – божествами. Вони шануються спільно або окремо в періоди місяця. Позаяк божества й предки завжди споживають жертвопринесення, вчинені на мені, то я вважаюся вустами богів і предків. У день молодика предки й у день повні боги споживають жертвопринесення через мої вуста і поїдають пряжене масло, яке ллють на мене. Яким же чином я, будучи їх устами, стану всепоглинаючим? Подумавши трохи, Агні тоді витяг себе з усіх жертовників двічі народжених, з місць різних жертвопринесень і обрядів, без вигуків Ом і Вашат при жертвопринесеннях, без вигуків Сватха і Сваха при узливаннях богам і тіням покійних предків. Усі істоти тоді через відсутність вогню вдалися у тяжку тугу. Тоді усі ріші, злякавшись, відправилися до богів і так сказали: від припинення жертовних і релігійних обрядів, які припинились через зникнення вогню, впали в безлад три світи, о бездоганні. Накажіть, що треба робити й до того ж якнайшвидше. Тоді ріші й боги відправилися до Брахми і повідали йому про прокляття, накладене на Агні, та про припинення всіх релігійних обрядів. Клятий Бхрігу з якоїсь причини прокляв його, о Всевишній, то яким же чином Агні, зробившись устами богів і поглиначем жертовної частки пряженого масла, стане всепоглинаючим у всіх світах? І, почувши це, Творець Всесвіту покликав Агні й звернувся до вічного Творця істот з таким словом.
Ти тут творець усіх світів і їх руйнівник. Ти підтримуєш три світи й керуєш усіма обрядами. Зроби так, о володарю світів, щоб жертовні обряди не порушувалися. Чому ти, володарю світів і поглинач жертв, так знесилів? Раз ти є у світі засобом очищення і перебуваєш усередині всіх істот, то ти не підеш усім тілом усім своїм у стан всепоглинача. Те полум'я твоє, яке охопить що-небудь, воно все спалить, о полум'яний. Як усе, чого торкнулися промені сонця, стає чистим, так і зробиться чистим усе, що буде спалене твоїм полум'ям. Тому, о Агні, ти є найбільша сила, породжена твоєю ж міццю. За допомогою своєї сили зроби прокляття ріші недійсним, о володарю. Одержуй свою частку і частку богів від жертвопринесень, чинених у твоїх вустах. Хай буде так, сказав у відповідь тому прабатькові Агні й відправився виконувати веління Всевишнього Бога. А боги й ріші, зрадівши, розійшлися тоді дорогами, якими прийшли, і ріші стали, як і раніше, робити всі жертовні та інші обряди. Боги на небі зраділи, зраділи й сонми земних істот. Агні теж проявив вищу радість, бо позбувся гріха. Така ця прадавня оповідь про прокляття Агні. І так було знищено Ракшаса Пулому й народжений Чаявана.